І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, слава, слава українським захисникам.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш у руках, щоб на нашу країну державу злий не позварився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, з нащадку славних козаків.
Наснаги, щастя, сил та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порога, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.